Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Христа Бога нашого, радуйся, спаси тих, що на тебе уповають.
Дорогі брати і сестри, дорогі захисники та захисниці, сьогодні ми вшановуємо в першу чергу свято Покрови Пресвятої Богородиці, церковне свято. І в один цей день ми вшановуємо і свято День захисників і захисниць України. В сьогоднішній день також вшановують День українського козацтва, створення Української повстанської армії. Всі ці наші предки боронили нашу Україну від тих самих ворогів. Сьогодні наші воїни в зоні бойових дій на передових позиціях захищають нашу Україну від російських окупантів. Пресвята Богородиця в свій час захистила місто Константинополь від тих ворогів, які прийшли захопити це місто. Люд зібрався в храмі на молитві і слізно просили в Бога і в Пресвятої Богородиці про захист. І ось з'явилася Божа Матір із святим омофором, яким покрила весь чисельний люд. І вороги змушені були відійти від того міста, бо знявся великий буревій. Вони не могли захопити це місто. І люди були вельми вдячні Пресвятій Богородиці за такий захист, за покрову. Від того часу і в нашій Україні це свято почали шанувати, і взагалі Божу Матір шанують, люблять як свою покровительку і захисницю. Тому бажаю всім міцного здоров'я, Божого благословення, Божої опіки, опіки Божої Матері і покрову Божої Матері, щоби вона своїм покровом захищала від шахедів, від дронів, від ракет, взагалі від ворогів, які зазіхають на наш суверенітет і на нашу свободу. Зі святом вас, дорогі брати і сестри! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!